Всім привіт! І з вами знову Олена і Христина, і хочемо вас познайомити з нашим дуже класним новим лікарем-терапевтом Оленою Заставською, яка є завідувачем поліклінічного відділення Шпиталю Шептицького. Олена, добрий день.
Вітаю.
Сьогодні ми говоримо про актуальну тему, мені здається, як для дорослих, так і для дітей. Питання підвищення імунітету і роботи з імунітетом, адже, як ми всі знаємо, краще попередити, аніж лікувати. Олено, взагалі, от ми всі говоримо про те, що важливо підвищувати імунітет, треба мати хороший імунітет, мені ще мама завжди це говорила. Загалом, оця фраза, вона просто стала мейнстрімом, але ми не як правильно укласти і зрозуміти це, знаєте, заповітне слово імунітет. Як це працює?
Так, розумію ваше запитання. Ну, насамперед, вже прийшов час, що кожна людина повинна розуміти, і вже майже розуміють всі це, що їхнє здоров'я саме в їхніх власних руках. А лікар може допомогти, порадити, розповісти, як підтримати і покращити той самий імунітет. Імунітет – це загальне поняття все ж таки. І щоб розуміти, як далі з ним працювати, треба розуміти, з чого він складається, тобто розуміти роботу імунної системи. Імунна система в нас складається з багатьох компонентів, і саме злагоджена робота цієї системи і називається серед людей імунітетом. Щоб розуміти, де ми можемо допомогти, треба, по-перше, розуміти, що погіршує наш імунний стан. Сьогочасні реалії – це стреси, це всі розуміють. Хоча також треба розуміти гострий стрес одноразовий, це шок для імунної системи, але вона від цього дуже не страждає, бо виробляються свої гормони, і вона захищається від цього і все. Найважчі наслідки нам дають хронічні стреси, в якими ми зараз усі живемо. І тут також є варіанти, бо наш організм дуже розумна все ж таки система, і він адаптується до цих стресів. Він зменшує кількість рецепторів, які реагують на гормони стресу, і ми звикаємо жити з цим фоном. Найгірше, коли хронічний стрес має вплив на клітинний імунітет, бо він відповідає у нас за новотворення, онкологію. Але це, на щастя, довготривалий процес, тому маю надію, ми з цим не стикнемось. Тобто стреси треба прибирати. Якщо людина бачить, що вона сама не справляється, вже пройшла якийсь там народний метод недоказове лікування, треба все ж таки звертатися до свого сімейного лікаря, терапевта, якщо є можливість обрати психолога чи психотерапевта для налагодження роботи цієї системи нервової і імунної. Тобто прибираємо чинники подразнення імунітету, стрес.
Другий чинник, що ми можемо прибрати чи вплинути на нього, це загартування організму. Всі ми знаємо про пірнання в ополонку на водохрещу. Це, звісно, добре, це класно, це емоції, але для нашої імунної системи це той самий стрес, гострий стрес. От сьогодні ми його пройшли, ніякого фізичного задоволення ми від цього не отримуємо для імунної системи. Краще змінити образ життя. Тобто, нехай воно звучить досить банально, але прогулянки на свіжому повітрі, здоровий сон, збалансоване харчування – це для нашої імунної системи найважливіше. Якщо все це людина може налагодити, то питань з імунітетом навіть ніколи не буде.
Угу. А чи є якісь, можливо, препарати, чи от, наприклад, якщо до вас звертається людина, уявимо таку ситуацію, яка постійно чіпляє оці всі грипи, тільки якийсь новий там вірус, от вона вже з тим вірусом, що ви такій людині рекомендуєте?
Так, ну, по-перше, ми знову ж таки повинні розібратися в першопричинах цього. Імунітет ми отримаємо, по-перше, при народженні від своєї мами, з її антитілами і грудним вигодовуванням. Тому ми завжди розповідаємо майбутнім матусям, що треба годувати дитинку груддю при можливості, бо здорова мама і грудне вигодовування – це здорова, сильна і з гарним імунітетом дитинка. Це перший наш імунітет вроджений. Також потім у дитинки формується специфічний імунітет, коли вона контактує з інфекційними агентами чи отримує вакцинацію, ми вчимо нашу імунну систему адекватно реагувати на захворювання. Уся реакція нашого організму на хворобу – це реакція імунної системи. Як відреагували? От якщо ви питаєте, що багато ГРВІ за рік буває, часто якісь там проблеми зі шкірою, це так, погіршення імунної системи, але треба розбиратися. Воно почалося ще від народження, і недостача була вродженого імунітету, чи специфічного не набула людина імунітету. І на ці ланочки ми можемо вплив оказувати. Специфічний імунітет, я вже казала, формується при контакті з хворобою. Оце випадок, коли треба вакцинуватися. Зараз дуже розгорнута ця пропаганда, що не треба вакцинуватися, ми не хочемо, ми не любимо, це нагрузка на імунну систему, але виходу в імунної системи маленької дитини, дорослої людини іншого немає. Вона чи хворіє, чи отримує імунітет при вакцинації.
Тобто ми попереджаємо і вчимо нашу імунну систему реагувати на захворювання. Зробили ми це попередньо, без хвороб, провакцинували, це дуже добре, наслідків від цього майже ніколи не буває. Протипоказань для вакцинації – це досить досліджена сфера, ну, їх дуже мало. Тобто краще зробити вакцину і розуміти, що ти вже захищений, чим перехворіти з наслідками неймовірними. Тобто це питання, то, що ви питали, призначаємо ми імуномодулятори, імуностимулятори, ви хочете почути. Взагалі це не має сенсу, бо імунна система – саморегулююча система. Є показання для призначення імуномодуляторів, але тільки по клінічних протоколах з дослідженнями в дуже важких станах, таких як аутоімунні захворювання, наприклад, СНІД, чи при трансплантації органів, коли нам треба в деяких випадках підвищити імунну систему, наприклад, як при СНІДі, щоб перестрахувати людину від інших опортуністичних інфекцій, чи, наприклад, як при трансплантації пригнетити реакцію імунної системи, щоб не було відторгнення органів. Тобто для здорової чи недообстеженої, скажімо так, людини в імунну систему краще імуномодуляторами не лізти. Те ж саме стосується і вітамінів, і мікроелементів. Ми знаємо, що ГРВІ, вітамін С, величезна доза, і ми одужали. Це не вірно у своїй основі, бо клінічно доведених результатів при використанні вітамінів для імунітету немає. Ми завжди ж любимо не один вітамін, там це випити лимон з'їсти.
Разом з цинком додати і всі інші.
Так, додаємо і А, і Д, і Е, і всю таблицю Менделєєва. Нема клінічно доведених досліджень, які показують, що саме вітаміни окремо чи окремо мікроелементи значно підвищують імунітет. Все це людина отримує при здоровому збалансованому харчуванні. І це найбільш доступні для нас мікроелементи і вітаміни, які потрапляють одразу до нашого організму, встроюються в нашу імунну систему, в наші клітинки, і тоді вона працює. А великі дози вітамінів, наприклад, того ж А, Д і Е, вони можуть бути навіть токсичними. Тобто, якщо немає клінічно доведених якихось ситуацій з важкими хворобами, що я казала. Якщо лабораторно не підтверджена недостача вітамінів чи мікроелементів, наші лікарі не рекомендують влазити цими препаратами в імунну систему.
А от не знаю, можливо, ви пам'ятаєте, або, можливо, десь чули, знаєте, оце коли захворів, липу пити, малину, а бальзам Бітнер ще колись такий був популярний. Підписники, напишіть, хто знає, що таке бальзам Бітнер, хто його проходив.
Ну, Так, розумію, про що.
От яка їхня дія? Що це взагалі, на вашу думку?
Ну, ефект плацебо ніхто не відміняв, тобто треба вірити, і це вже допоможе на 30%.
Угу.
Ще додається до цього, що це смачно. Тобто, якщо в чай з липи додати ще меду, то можна просто отримувати насолоду, гормони щастя, які підвищують наш імунітет. З цієї точки зору так, будь ласка, але доказових методів для цього немає.
Якщо от дійсно користуватися тими порадами, що ви говорите, правильно, збалансовано харчуватися, менше стресу, прогулянки, хороший регульований спосіб життя, то воно так чи інше, але все одно позитивно сприяє розвитку імунітету.
Це не тільки сприяє, це є його основою, бо імунна система в нас саморегулююча система, і вона підбирає найкращий формат, скільки яких клітин їй потрібно для роботи, бачить, з якою інфекцією ми контактуємо, підбирає, які органи тканини найбільше повинні працювати, бо ми ж розуміємо, що майже 70% імунітету – це робота нашого кишківника.
Угу.
Тобто то, що ми з'їли, це 70% нашого імунітету. Тобто треба думати до, а не після, бо після рычагів впливу не дуже багато.
Угу. Зрозуміло. Тому, хто має запитання до Олени Заставської, будь ласка, напишіть під цим відео. Ми можемо ще раз піднімати і розширювати тему там покращення нашого імунітету. А хто бажає прийти на особистий прийом, Олена Заставська завжди вас буде чекати в шпиталі Шептицького з консультацією терапевта. Тому чекаємо вас в шпиталі.
Так, я ще хотіла сказати, що працюю не тільки я. В нас дуже дружня кваліфікована команда терапевтів, сімейних лікарів, педіатрів, з якими уся родина може заключити декларації і постійно отримувати допомогу не тільки в лікуванні, а насамперед в попередженні усіх захворювань.
Так, що дуже важливо.
Дякуємо за увагу!
До побачення.